Дональд Трамп заявив, що жодного прогресу у мирних переговорах не буде, якщо він особисто не зустрінеться з російським диктатором. Москва перевела агресію проти України у війну на виснаження. Відповідну заяву озвучив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. А тим часом російські пропагандисти отримали вказівки готувати аудиторію до провалу переговорів у Стамбулі. А якщо будуть введені нові санкції, то говорити, що це не буде заважати розвитку їхній країні. Мене звати Наталія Бочан, і сьогодні нашим співрозмовником є політолог і співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег СААКЯН. Вітаю тебе, Олеже! Слава Україні! Основна тема, яку зараз обговорять провідні ЗМІ, медіа в світі, про це багато пишуть і говорять, це, звісно, результат тих перемовин у Туреччині. Бачимо, що європейці все ж таки критикують Путіна за те, що він не поїхав і зірвав ось ці можливі потенційні переговори щодо завершення війни. Але американці навпаки мовчать, не критикують російського диктатора, і ба більше ми бачимо, що Дональд Трамп навіть готується зустрітися особисто. Марко Рубіо каже, що з огляду на те, як відбувалися усі ці переговірні треки, вони і без того розуміли, що нічого не вийде. Тоді виникає питання, для чого ж тоді було усе це шоу, якщо потрібна лише особиста зустріч Дональда Трампа і російського диктатора Путіна?
Та ні, тут не в тому справа, що потрібна ця зустріч. Це вже намагання сформувати перемогу чи хорошу міну при поганій грі. Направду ситуація така. Путін тягне час і намагається використовувати Трампа як важіль А для знесилення України і примусу нас постійно на певні поступки, як важіль для створення трансатлантичного напруження і три, простіше кажучи, спалюючи рейтинги Трампа і золотий час, коли Трамп міг діяти рішуче. Бо рейтинги падають, ситуація загострюється, відповідно, далі у Трампа буде якомога, верніше, буде просто менше простору для того, щоб зробити якомога сильніші кроки. Тому Путін за рахунок цього вікна і користуючись Трампом, намагається посилити свої позиції, послабити позиції України і Європи. Крапка. Скільки йому вдається це тягнути, стільки він це і буде робити. Я думаю, що залишається буквально тиждень, коли ще це вікно присутнє. Далі вже ми побачимо найближчими днями від Європи санкції, тиск на Сполучені Штати, щоб узгодити спільні кроки, скоріш за все, дистанціювання Трампа, або зустріч з Путіним пряма, або дистанціювання його повністю, передача рутинної діяльності по санкціях Конгресу, який буде вводити і посилювати тиск по Росії синхронно з Європою. А Росії важливо зараз вже випрацьовувати виправдання для того, чому санкції будуть введені, чому мирний процес не вдався і покладають відповідальність вони на Україну, на Європу. Коротше, хто в цьому винен. Таким чином, виправдати перед очами світового співтовариства, особливо його най, а, недемократичнішої, скажімо так, частини виправдати свою нову, новий виток агресії, бо вони готуються до літнього осіннього. І це не секрет, вже всі розвідки, по суті, ключові, які зазвичай виходять з брифінгами, вже надали такі дані в, в медіа присутні, і з фотознімками, з усім. Тому, власне, для Путіна було важливо ці півроку тягнути час, щоб в Україні постачалося озброєння, не нарощувалось постачання його, щоб у Європи не було простору для того, щоб наростити поставки, бо Сполучені Штати блокували частину поставок американського озброєння, виробництва американського. Ті ж танки з Австралії стали найповільнішими танками у світі, бо вони навіть не виплили, бо адміністрація Трампа не підписувала дозвіл на їх експорт. От все це і було ціллю Путіна. Вона процесна. Путін не відмовляється від своїх планів. Росія не здатна відмовитись від амбіцій знищити Україну. Не Путін, а Росія нинішня, як формація і як режим. Відповідно, ну, ілюзії можуть бути стосовно переговорів. Прикро, що через нерішучість Трампа по відношенню до Росії, намагання весь час підігравати і зараз історія про відновлення комісії НАТО-Росія, ну це просто знущання. В момент, коли потрібно по Росії навпаки вдарити, щоб вони зрозуміли, що або серйозно говоримо, або буде боляче. В цей момент пропонуються чергові пряники. Ну, вони хочуть до знетравлення Росію загодувати пряниками, щоб в них просто заворот кишок був від солодкого, чи як в команді Трампа. Ну, це так, емоції. Але якщо серйозно підійти до питання, то, власне, це створює ситуацію, коли нам приходиться весь час доводити, що ми хороші хлопці, а Росія спокійно собі діє як погані хлопці і нічого їй за це не є. Як тільки Росія робить якусь гадость, одразу з боку команди Трампа говорять, ці сторони, вони там не хороші. Як тільки щось е, хороше робить Росія, це роздувається до розмірів дирижабля. А Україна хороше, погане, одразу спускаються всі пси. Ну, це і є те, що Зеленський назвав непропорційний тиск, який відчувається на Україну. Я думаю, що вікно у Трампа для цього буде зменшуватися, а Конгрес буде брати більшу, ну, скажімо, більшу активність. Вже зараз в Туреччині відбулися зустрічі, зокрема, із Ліндсі Гремом, той же Сібіга зустрівся з ним, паралельно відбувалися інші зустрічі з американською делегацією Рубіо. І, зокрема, на них піднімалися те, що це розмова була з Ліндсі Гремом, питання санкцій, в яких він є автором законодавчої ініціативи по цим ультрамитам чи супермитам, які можуть бути введені по російському експорту нафти.
Скажи, будь ласка, а ось ця потенційна зустріч між російським диктатором і президентом Сполучених Штатів Америки. Більше хочу почути від тебе, напевно, що аналіз того, чи це зіграє проти іміджу Дональда Трампа, і чи все ж таки це ще більше вдарить по авторитету України, оскільки, як ми розуміємо, ймовірно, буде йти мова про Україну без України.
Ну, для України, звісно, це момент, який в плюс записати складно, бо, звісно, це зменшення поля суб'єктності України. Ну, об'єктивно ясно, що Трамп хоче зустрітися, і ми нічого цьому протиставити не можемо. Від нас мало що залежить. Ми можемо намагатися вплинути на контекст, вплинути на Штати, вплинути на Росію тощо, але все ж таки це суверенне право Сполучених Штатів. Тому сказати, що це відбувається за рахунок наш, ну не зовсім. Поговорити він може і про Україну, але історія в іншому. Він же нічого не може вирішити за Україну.
Мгм.
Тобто це може погіршити для нас контекст. Він може прогарантувати, що він не буде зброю надавати, що він щось е, прийме на міжнародній арені, або буде тиснути на інше щось прийняти. Але ж ми вже бачили резолюції ООН, де по один бік були Росія і Сполучені Штати. Ну, прикро, що Ізраїль один раз доєднався, наступного разу вже не доєднувався. А далі список найвпливовіших країн світу в лапках. Ну, от, перші з кінця в цьому списку.
Мгм.
Ми бачили, як Трамп вже митами оголошував війну всьому світу, окрім Росії. Бо Росія так під санкціями. Але при цьому всі друзі отримали погіршення ситуації, а для Росії нічого не змінилося. І що? Це примусило до капітуляції чи зменшило наші здатності? Ні. Мається на увазі до геополітичної суб'єктності. Звісно, нічого хорошого я від такого не очікую. Хоча результат такої зустрічі, якщо вона відбудеться, а я дуже скептично налаштований, що вона відбудеться, він буде великим шипом.
Мгм.
Тобто гора народить мишу. Бо немає простору і немає поля, в якому можна домовитись по відношенню до російсько-української війни. Те, що хоче Путін, Трамп йому дати не може. Те, що готовий дати Трамп Путіну, воно задарма не потрібно. Тому це процес. Росія просто тягає за носа і використовує Трампа, і використовує його як важіль для того, щоб вигравати час з вигодою для себе і послабленням для Європи і України.
Мгм. Але однозначно Путін буде використовувати цю зустріч як свою перемогу, що він знову став рукопожатний навіть президентом Сполучених Штатів Америки. А що ти думаєш з приводу е, того ультиматуму, який практично одноголосно поставили країни Заходу Росії щодо припинення вогню на тридцять днів? Е, це вже пауза на тривалий час буде? Це питання відкладається, чи все ж таки невдовзі воно відновиться і, можливо, навіть із новою силою?
Я певен, що відновиться, і я думаю, що після двадцятого числа буде посилення санкцій по Росії, безвідносно навіть до того, що зараз відбуватиметься в Стамбулі, бо там також простору для домовленості особливо нема. Єдиний варіант для Росії, як можна зараз відтермінувати чи запобігти цьому, це якщо вони дійсно погодяться на припинення вогню. Так, виставлять якісь бутафорські вимоги, які ніхто виконувати не буде, і всі це розумітимуть, але тим не менш, там, зберігаючи собі обличчя з трьома реверансами в різні боки і матюками в бік президента України, Європи і всіх, але тим не менш скажуть, в режимі доброї волі Або там нам прогарантували, що зроблять щось таке, і там перерахують, ледь не відпишуть їм а, землю на місяці. А через це вони а, будуть припиняти вогонь. Такий варіант, так, він поставить в складне положення Європу по посиленню санкцій, тому що таким чином нібито продемонстровано Росії хоч якийсь крок конструктивності. Без цього санкції будуть посилюватися. Ключова точка напруження – це зараз Європа і Сполучені Штати, як примусити, простимулювати, як спонукати, можна різного рівня перфектності використати дієслово по жорсткості впливу Сполучені Штати до того, щоб вони солідаризувалися з таким санкційним тиском. Бо без Сполучених Штатів значна частина санкцій будуть мати обмежений ефект. Матимуть ефект, але далеко не повний. Лише невелика частина санкцій може бути ефективною при введенні їх виключно Європейським Союзом. Значна частина все ж таки потребує ширшого консенсусу і Сполучених Штатів, зокрема як партнера в цьому колі тиску, інакше воно просто не звузиться навколо Росії достатнім чином.
Мгм. Зараз притихли розмови щодо законопроекту Ліндсі Грема. Пам'ятаємо, що це досить такий непоганий насправді документ, який е, передбачає, що будуть введені п'ятисотвідсоткові мита для тих країн, які купують у Росії е, газ, нафту, е, уран. Але чомусь зараз замовкли. Чи означає це те, що, скоріш за все, перспективи дедалі е, стають такі примарнішими щодо реалізації цієї ініціативи?
Ні, я не думаю. Сама ініціатива п'ятсот відсотків, ну, звучить вона так заліхватськи, скажімо. Я а, з самого початку дещо скептично ставився до таких великих цифр, і мені здається, що це така більш політична декларація була, а, підпис цього рівною кількістю парламентарів як демократів, так і республіканців, те, що це реєстрував Ліндсі Грем, як консенсусну позицію обох партій. Тобто все це, скажімо, як на мене, був більш політичний перформанс для того, щоб підперти Трампа, з одного боку декларуючи, що це от йому палка така в руку вкладається, якою можна вдарити Путіна, якщо він захоче. А з іншого боку, це і палка, якою підпирали двері за Трампом, щоб він не збіг а, з спарінгу, скажімо, з Путіним, йому прийшлося взяти бій. А, але чи буде саме це п'ятсот відсотків, чи буде це менше, чи буде щось інше? Я думаю, що тим не менш прийдеться вже буквально наприкінці цього місяця, початок наступного, в червні, приймати додатковий санкційний тиск по Росії. Ну, бо просто підтискає вже електоральна ситуація в Штатах, скипає політична ситуація. Ми бачимо, що гору починають брати потихеньку сили адекватності. Опозиція в Штатах також підіймає голову і прокидається. Демократи нарешті виставляють і Камалу Харріс, і Байдена в інтерв'ю, і доволі хороші інтерв'ю, я б сказав би, з такою прямою, але м'якою атакою на Трампа. Красиво, філігранно працюють. Вже почали протидіяти Трампу. Те, що Трамп називав глибинна держава, Deep State, вона починає оговтуватися після нокауту, який Трамп відправив її всім циклом виборчим, бо там всі, всі рівні виборів фактично залишились за ним. Республіканці перемогли. Тому наразі я думаю, що і ці санкції актуалізуються. Чому про них мовчать саме зараз? Бо йде імітація переговірного процесу. І ясно, що зараз, якщо виступити з цим, то одразу валяться всі шишки на голову, бо таким чином скажуть, що ви саботуєте переговірний процес, от мир був на відстані однієї руки, а саме цей Ліндсі Грем виліз зі своїми митами і зірвав весь процес. От він тепер відповідальний за те, що не вдалося. Всі просто причаїлися і чекають, поки чергове загострення «а давайте поговоримо» в лапках, воно закінчиться. Ну, бо всі, хто реально займається переговірним процесом, всі, хто реально займається аналізом війни, чудово розуміють, що ну, немає зараз поля для того, щоб війна закінчилася. І ми маємо бути свідомими цього. Ми ще не знаходимося в тій точці, і ми в ній не знаходимося, зокрема завдяки Трампу, який виграв півроку Росії, дав змогу і доозброїтись, і повернутися в глобальну політику. Він витягнув з багна Путіна, відмив його, отряхнув, протер йому мордень і сказав: дивіться, яке, яка людська подоба, може все-таки з ним поговоримо. І саме це зараз створило цю ситуацію, коли ми знову пішли на штрафне коло. Це ж вже було, як казав Леонід Данилович. Ми зараз повертаємося в гібрид мінського процесу плюс стамбульського формату початку російсько-української війни. І коли Росія каже, що Стамбул – це продовження того Стамбулу, ну тоді це і продовження інших стамбульських переговорів за останні століття, які проходили там. Бо ну так воно не працює. Ті е, переговори закінчилися нічим, не було ніяких угод. Коли чуєте формулювання стамбульські угоди або договори, договір стамбульський, це абсолютний фейк, породжений Росією, тому що не було нічого, під чим підписалися би як під угодою. А процес зараз стартує абсолютно новий, з іншими людьми, і я думаю, що його чекає не менш безславний кінець, ніж минулу потугу Росії нав'язати Україні капітуляцію переговірним чином.
Повертаючись все ж таки до теми санкцій, дещо в мене були такі песимістичні налаштування, але ось ти роз'яснюєш, що якась все ж таки просвітлення в цьому питанні в мене визріває, і до того всього ще є цікава інформація від видання «Медуза», де кажуть, що ось російські пропагандисти отримали вказівки до того, як треба готувати аудиторію російського телебачення, російських газет, сайтів, що якщо будуть введені санкції, то що треба робити? То, напевно, що це вже такий дзвіночок, що все ж таки чекають і будуть ці фінансові обмеження. Ну, зокрема, вони кажуть, якщо будуть нові обмеження від європейців, від американців, то треба говорити, що це зовсім не впливає на їхній розвиток, їхня країна буде далі розвиватися. Те, що Путін не з'явився на перемовинах у Туреччині, це треба, як вони зазначають, характеризувати, що Путін дуже сильний. Ну, власне, про що свідчить ось це все, ось така підготовка населення?
Це те, що в Росії чудово розуміють, що нічого хорошого їм далі очікувати не варто. І вони вже готуються до того, що це вікно можливостей, коли можна тягнути Трампа за причинне місце, причому, судячи з усього, це все-таки не ніс, цей час закінчиться. І прийдеться все ж таки якось виправдовувати очікування, скажімо, частини своїх еліт на те, що ну от зараз домовимося, і працювати з широкими верствами населення, яким треба пояснити, що ні, навпаки, треба закусити у діла, і зараз от останній ривок, і Путін взагалі все чудово, і взагалі нам санкції ні по чому, і наші, як казали в радянський час, поїзда, саме поїзда в мірі. Бо інакшого варіанту просто немає, їм потрібно це супроводжувати, їм потрібно щось пояснювати. А еліти російські, значна частина їх, чудово розуміє, те крило, яке вважається там не яструбинним, скажімо, не оцим от упорото нацистським, а м'яко нацистським, ліберально-нацистським, коротше, в п'ятдесяти відтінках русского міра ті, хто лежать від екватора і нижче в двадцяти п'яти відтінках. Ось вони чудово розуміють, що це було вікно, в якому у Путіна просто був флеш-рояль на столі. Трамп йому поклав все, що міг. От буквально все, що Трамп міг дати Путіну, він все йому запропонував. І Путін не погодився. І Путін пройшов те вікно, коли він міг це зробити, він, як в казці Пушкіна, по їх патерну історичному, не хочу бути э, дворянкой столбовою, хочу бути владичицей морською. І зрештою вони розуміють, що це розбите корито, воно вже от прям, прям на горизонті, його вже видно. Звісно, ніхто проти Путіна не виступить прямо зараз. Бо таке вже траплялося з Путіним, а потім виявлялося, що ситуація або переграється трішки, або виграється час, або як з Кримом взагалі вдається, коли здавалося всім, що йому не вдасться. І режим достатньо міцний, і всі пов'язані кров'ю між собою. Тому вони будуть іти ледь не до кінця. Звісно, табакерка або шавлик, але це може трапитися з Путіним тільки на фінішній прямій, коли він стане прямою загрозою їх фізичному виживанню. Зараз поки він гарант їх фізичного виживання, бо вони в одній пляшці. І тому отакі пропагандистські зараз виправдання, бо треба розповісти широким масам, що все чудово, нам ні по чому, для того, щоб не нервували еліти, для того, щоб не нервували силовики, і можна було виграти час своєму режиму.
І наостанок ще коротко теж хочу почути твої думки, твою відповідь з приводу заяви генерала Сирського, який каже, що зараз війна переходить в таку війну на виснаження. В такій ситуації, яку ми зараз маємо, ми розуміємо, що насправді дуже багато змінних в російсько-українській війні, але котра зі сторін має потенціал до того, аби виграти у такому форматі?
Той, хто буде краще організований. І для України зараз ясно, що продовжується етап оборонної операції. Зараз про ніякі звільнення, наступи вперед, поки, мабуть, мови і йтись не може. У України є серйозні проблеми також і в людському потенціалі, і в управлінських проблемах. Я б сказав, що, власне, все це є, перш за все, похідною саме управлінської кризи і того, що неправильно організовані процеси. Зрештою, тоді навіть наявний ресурс використовується не з достатньою ефективністю. Десь об'єктивно це неможливо інакше, бо так швидко деякі процеси просто неможливо зробити, десь їх не роблять, десь на місцях люди, які не здатні робити цього, десь не вистачає постановки задачі. Коротше кажучи, це все відноситься до там, системної управлінської кризи. І тому наразі, як і рік тому, як і два роки тому, нічого не змінилося в тому, що в Україні має бути вищий коефіцієнт ефективності, і він має бути вище, ніж кількісна перевага Росії над нами. Тоді, так, ми рухаємося до перемоги. Якщо ми інтегрально в усіх наших ресурсах закінчуємося повільніше, ніж росіяни, ми виграємо. Якщо ми е, втрачаємо більше інтегрально ресурсів в широкому сенсі потенціалу, ніж Росія, то тоді ми програємо. Не квадратні кілометри зараз мірило перемоги. А, при всій повазі, і тут просто про це боляче говорити, тому що а, немає нормальної системи і евакуації почасту, і розселення, і соціальної підтримки, всього іншого. У нас мало би відбуватися так, що як тільки Росія може захопити якісь території, звідтіля просто обозами все виїжджає, і відповідно це перетворюється просто в поле битви з росіянами. І от е, в такому випадку можна було би прям жорстко і грубо сказати, що хто контролює якесь село, може не мати абсолютно ніякого значення на завершення війни. На фронті лише виграється час і фіксуються результати. А протистояння відбувається між державними машинами, де фронт лише один з просторів, в якому відбувається це протистояння. Чия машина витримає довше, чия машина є більш ефективною, а якщо вона ще й здатна витримувати, розвиватися і зростати в цей період, ну в такому випадку тоді це як Ізраїль з арабським світом. В такому випадку ви тоді виграєте. Виграєте будь-які битви, виграєте довгі війни, які би вони не були складними для вас, якими б не були кривавими тощо, але ви гарантовано в переможцях.
І от в цьому зараз ключове завдання України – це розвернутися вглиб з точки зору вибудування ефективності всередині. Війна не тимчасова. Війна вже це наша даність, яка з нами одинадцять років, а в повномасштабному вигляді більше трьох років. І нам необхідно адаптовуватись, бо навіть виходити з воєнного, воєнної ситуації ми будемо достатньо довго. Ми ще матимемо серйозний шлейф після того, от коли гаряча фаза війни закінчиться. І це також буде ще період, коли сказати, що це повноцінно мирне життя, неможливо буде. Тому нам потрібно не тимчасові підходи, а вже довго і системні, з розумінням, що загрози безпеки для нас взагалі не зникнуть найближчі десятиліття, так як мінімум.
Отже, майбутнє нашої держави залежить від кожного з нас, і вкотре закликаю наших глядачів, гуртуймося, пам'ятаємо, що від наших донатів теж багато чого залежить. Залежить моральний дух всіх тих волонтерів, які надзвичайно багато прикладають зусиль для того, аби наші захисники мали усе необхідне. Маленький донат – це теж підтримка, це теж допомога, тому якщо ми залишаємося у своїх містах, ходимо на свої роботи, в свої офіси, маєте можливість, не забувайте донатити. Олеже, тобі надзвичайно вдячна, що ти в своєму щільному графіку все ж таки знаходиш для нас час, час для того, аби, можливо, десь заспокоїти, можливо, десь роз'яснити, а взагалі-то тримати нас в курсі всіх подій, звертати увагу на ті речі, де ми, можливо, десь чогось не дочитуємо. Тому велика тобі вдячність, нашим глядачам традиційного прохання підписуйтесь на YouTube канал Олега Саакяна, а також на YouTube канал Прямого. Бережіть один одного, бережіть наші Збройні Сили України і слава Україні, слава кожному нашому захиснику.
Героям слава!